Те, що є буквально в розумінні у Божому плані. І це є речі, які ніхто ніколи не змінить. Тепер просте питання, для чого молитися, коли Бог вирішив все? Так, щоб бути по тій стороні, якій вирішив Бог, а не бути проти Бога. Правильно? Щоб то, що є на небі, було також затверджено на землі. Правда? Коли ми просимо згідно волі Його, то знаємо, що Він слухає нас. Коли знаємо, що Він слухає нас, то знаємо, що отримуємо те, що просимо. І тому, оскільки ми повинні завжди бути в унісон з небесами, ми не просто тут придумали за що-небудь молитися. Ми не просто маємо молитися, тому що так треба. Ми повинні молитися згідно Його наміру, Його волі і так далі. Знаєте, Даниїл, він молився згідно наміру Божого. Він подивився в Писанні, і він побачив, що 70 років вавилонського полону пройшло. Він побачив, що час для визволення його народу прийшов. І він схилив свої коліна перед Богом, і написано, в смиренні почав, нахилив своє серце шукати Бога і молитися згідно волі Божої. Він розумів час, він розумів пору. Ви знаєте, не завжди так от ми можемо згуртуватися. Не завжди люди так можуть піти разом з різних, можна сказати, навіть з різними трошечки десь там переконаннями. Хоча я вам скажу сьогодні, коли от навіть виходиш на Майдан, от ми були в нас у Львові, і там молимося, йдемося, немає значення, католик, православний, протестант. Не відчуваєш ніякої проблеми. Люди відкриті, відкриті до слова, відкриті до Бога, відкриті до неба. Вони всі одного хочуть, щоб справді в нашому житті втрутився і царював Господь. Може, кожен по-різному це все розуміє, там є нюанси, деталі, але в мотивах вони не помиляються, і це саме головне. Бо Бог з щирим поступає щиро, а з лукавим по лукавству його. Для Бога перший рівень правди не його писання для вас, для людини. Розумієте, з чого Бог виходить? Не із знання писання перше всього, а від того, чи людина щира в тому, що вона робить чи говорить. Це по писанню легко побачити. Тому що коли Ісус прийшов і побачив одного чоловіка, якого, вірніше, учні говорили Нафанаїлу, вони казали, ми знайшли Месію. Ми знайшли Месію. І знаєте, є такі люди, які готові бігти тільки тому, що хтось щось сказав. Але є люди правдиві і щирі в серці. Не тому, що проповідник кричить, не тому, що каже, скажи так чи так, і ти кажеш бездумно, не задумуючись, чи тобі справді це потрібно і чи то віриш, а тому, що ти всередині згідний, і ти кажеш амінь, хай так буде, тому що це в унісон бринить з твоїм переконанням в Бозі і з Духом, який є в тобі Божий. Амінь. І тому він сказав, чи може що-небудь бути доброго, звідки? З Назарету. Він мав сумнів щодо Назарету і щодо Месії, який походить з Назарету. І скажіть мені, засудив його Бог, засудив його Ісус за це, що він не вирішив так просто на слух сприйняти і просто віддатися якомусь Месії, яких до того вже з'являлося один за одним. А як відбувалося це?
Ми знайшли Месію. Він каже, ні-ні, почекайте. Іншими словами, я хочу розібратися. Якщо це справді Месія, я готовий все покласти як кажуть, на карту поставити. Но якщо це просто чергова провокація, чергова така, як кажуть, замануха, чи чергова просто популярна якась хвилька, то почекайте, я не біжу. І коли Ісус прийшов, ви пам'ятаєте, Він прийшов і Ісус підійшов, і Він побачив того чоловіка. Ісус сказав такі слова, які я би хотів, щоб кожній людині він із нас ми могли почути це в наш адрес. Це комплімент. Це великий комплімент від Бога. Він каже, коли він побачив, я каже, бачив тебе там ще під смоківницею. Я не знаю, що він там бачив під смоківницею, що відбувалося під смоківницею з тим чоловіком. Но щось там було таке, що тільки знав він і Бог. Тільки Нафанаїл і Бог. І він зрозумів, куди Бог хилить. І він каже, ти істинно той, про якого я чув, про якого мені проповідували. І Господь сказав, це істинно ізраїльтянин, в якому нема підступу. Я хочу сьогодні пару слів сказати за щирість у молитві, за щирість в молитві. Біблія каже, Бог щирим поступає щиро, а з лукавим по лукавству його. Знаєте, щирість не завжди передбачає повністю правильність. Оце відрізняє, бо інколи ми думаємо, якщо ми все правильно робимо, це вже достатньо. Но недостатньо просто правильно робити. Важливо в тому бути переконаним і щирим. Це для Бога важливо. І для Бога навіть важливіше, що ти щось не робиш, якщо ти в тому не переконаний, ніж ти робиш і не переконаний. Розумієте, яка логіка Бога? Його не цікавить, його не вражає людська, як би сказати, правильність зовнішня. Бо Бог дивиться куди? На серце. Знаєте, інколи навіть щось не робити більше в тому віри і Божого благословення, ніж щось робити. І мені подобається, що Бог такий є саме. Тому що я починаю розуміти, що я можу бути самим собою, правильно? Я не повинен і не зобов'язаний щось робити то, в чому я не переконаний. Я повинен поступати згідно чого? Що я переконаний. І чому Писання нам радить, щоб ми духовно правильно зростали, користувалися таким принципом. До чого досягнув? Так і поступай. Тому що ми будемо в гармонії з собою в мирі жити і будемо жити в мирі з Богом. І Бог ніколи з тебе більше не спитає, ніж в тебе є переконання. Це треба запам'ятати на все життя. Ніколи не стремися бути як хтось, робити просто тільки тому, що це популярно, або це в когось вийшло. Завжди аналізуй своє серце, чи це справді є твоїм внутрішнім глибоким переконанням. Тому що просто бігти за чимось правильним, це ще не значить робити правильно. І тому запам'ятаємо собі той принцип, щоб бути вільними, самими собою.
До чого досягнув? Так і поступай, і живи за цим правилом. І тоді ми будемо, брати і сестри, природньо зростати. Ми не будемо надуватися до чогось, ким ми не є, але в тому рівні, де ми будемо, з нами завжди буде Бог. І ми від того рівня реально будемо зростати в пізнанні Бога. Амінь. І тому, коли ми молимося, у молитві також важливий такий момент, як щирість, правдивість. Біблія каже, що ми пророкували по мірі чого? Віри. Так важливо, щоб не просто було, як Господь казав, цей народ устами шанує мене, а серце їх далеко. Розумієте, Бог хоче, щоб в одній зв'язці було моє серце і мої уста. Бог не любить надміння людського, йому ні до чого копоть людська релігійна. В одному місці ми знаходимо в Писанні, що також ми знаходимо також про щирість, я сьогодні говорю. Тому я говорю за два рівня правди. Є об'єктивна божественна правда, яка є Його слово, і яка є то, що Він сказав, і так постановив, і так воно є. Це об'єктивна правда. Ну я вам скажу, що навіть Слово Боже, от в тому розумінні, що правильно, ще не гарант того, що ти його можеш сказати, говорити, розуміти, але коли це слово не має в твоєму серці місця, воно не діє, воно не приносить ніякої користі. Я для чого це кажу? Щоб розчарування, коли приходять, то це не тому, що слово не діє, а тому, що серце, що серце? Тому що серце далеке від слова. І це правда. Ми знаходимо, коли прибудете в моєму слові, послухайте, прибудете – це моя частина, моє зусилля, моє старання. Це те, що я повинен прикласти зусилля. Це якби така моє намагання розібратися в тому, що воно справді говорить. Як би сказати, вникнути в вчення. Як написано, вникай в вчення. Це моє зусилля, це доступне мені. Бог за мене це ніколи робити не буде. І Він чекає, що та частина, яку я зроблю, прибудете в моєму слові. Тоді мої слова що? Прибудуть в вас. Це так якби запхати, ну, не знаю, посудину у воду, а вода прибуде що? Посудині. Як наслідком слова починають прибувати в нас вже як наслідок мого пробування в слові, так? Тому це умова. Тоді просіть, чого хочете. А ви знаєте, що Бог так сміливо тоді довіряє нам молитися? Тому що коли ми пробуваємо в Його слові, і Його слова починають пробувати в нас, ми дурниць просити точно не будемо.
Ми від багатьох молитов просто відмовимося, ми зрозуміємо, що нам це справді не потрібно. Це якраз і регулює зрілі, нормальні, повноцінні божественні молитви, які приносять плоди і результати. Амінь. І от ви пам'ятаєте ще один приклад щирості. Мені всі чомусь кажуть, що він був апостол Фома, так взяли його більше ми всі сприймаємо, і я в тому числі з негативної сторони, бо так Писання ніби його і виставляє з негативної сторони. От що Господь, він каже, я не повірю, поки не побачу. Ви знаєте, я на сьогодні в церкві так не побачиш. Всі кажуть, вірять все, розуміють все. Інколи доходить, ну просто момент толпи працює і в церкві. Розумієте, це так є. І я скажу, з одного боку непогано це казати, якось декларувати, але з другого боку інколи треба розібратися, що ти справді віриш. Ну так буває. От ти все віриш, віриш, все говориш, віриш. А от один момент, а він каже, а я не вірю. І ми всі сприймаємо це в церкві, що негативно. Не дай Бог комусь признатися в церкві, що він не вірить. І ти починаєш почуватися некомфортно. Тобі кажуть, навіть я вам скажу питання оздоровлення. Оце проблема, бо людини деколи до такої степені культура, як би сказати, та субкультура церковна доведена, що сказати, що я не вірю, ну, правду сказати в своєму серці, комусь навіть поділитися. Не кажи так, не кажи так, брат і сестра, Ісус ісцілив тебе, не йди на операцію або ще щось. Розумієте? Хто до чого досягнув, так і поступай. Краще сказати, я не вірю, коли не вірю справді і хочу переконатися, ніж казати, я вірю, а всередині справді не вірити. Ти себе насилуєш, ти гвалтуєш свою душу, гвалтуєш самого себе і приводиш в такий стан, як би сказати, розгубленості і некомфортності духовної. І от в церкві нам потрібно сьогодні особливо задатися питанням. От, наприклад, за Фому. І він каже, я не вірю. І знаєте, от людська така сторона, що завжди от хочеться зразу прочитати всі місця Писання, розказати, як правильно, цілу мораль прочитати з Біблії, чому що не вірити, це погано. Ну він сказав, я не вірю. І я би хотів, щоб сьогодні в церкві не в тому плані, що я взагалі не вірю, я просто чесний, я не переконаний, іншими словами. Я не впевнений, що це так справді є. Поки не покладу там руки і в його рани, доті не увірую. Розумієте, мені подобається цей підхід в серці справді. Я не пропоную сьогодні невір'я. Я хочу сказати, що Бог хоче докопатися до суті в нашому серці, до правдивості, до щирості. Ми від популізму втомилися всі. В державі від популізму, то говорити, що подобається. Говори мені тільки так, інакше не кажи. Ми втомилися від неправдивості в серцях, коли ми говоримо одне, а справді думаємо друге, а робимо і третє. Ми втомилися від просто правильних заяв. Нам потрібно правдиво, щоб Бог мав з нами справу правдиві серця. Правдиво перед Богом. Знаєте, я то вам можу сьогодні сказати все правильно, але Бог знає моє що серце. Це не для того, щоб засудити, а для того, щоб моє серце підключити до моїх уст.
Бути цілісним всередині, бути правдивим. І от цікаво, він каже, я не вірю, поки не побачу. І Ісус сказав, ну раз не віриш, ну то все, твої проблеми, синку. Не віриш, не віруючи, Царство Божого точно не наслідує. Розумієте, Бог бачить, не вірю і не вірю, є різниця. Є не вірю, тому що не переконаний, би хотів переконатися. А є не вірю, це противне, зле невірство, яке протистоїть Богу. Я говорю за щирість сьогодні. Справді я хочу знати Бог. Я шукати тебе буду всім серцем. Я буду взивати до тебе. Я хочу знати, що це є ти справді. Пам'ятаєте, Павло в човні, Петро в човні сидить, Павло не сидів в човні. І каже, якщо це ти, це цікаво, да? То скажи слово. Розумієте, і це дуже важливо, якщо це ти, розпізнати Господа в тому, побачити Господа в тому, і хай Він мені дасть тоді підтвердження. Скажи і мені, і я піду. Ви пам'ятаєте також Гедеона, який також не біг просто на помацьки, тільки тому, що так на... Я чув, в Кореї була історія відносно Петра. Йонгі Чо, пастор, колись писав в своїй книжці, каже, віруючі вони деколи дивні, вони раз Петро йшов по воді, то і ми підемо. А там було в той час дуже великі проблеми, якісь якби стихія водна, як це називається, коли весною розливається повінь. І не можна було добратися на конференцію. І ті віруючі, вони по своїй простоті чули, що Петро ходив по воді, і треба по слову поступати, і вони пішли, і їх знайшли мертвими, течія їх занесла десь там далеко. Чому так сталося? Тому що люди думають тільки тому, що це хтось робив, вони це можуть автоматично робити. І це проблемка трошки. І потім розчарування, розбиття, тому що це не є власним переконанням, це не є словом, яке що вийшло із уст Божих твій дух. Це не то, що тобі дало внутрі переконання і твердість. Я знаю, що одна жінка, дівчина, колись говорив один брат, ви ще послухайте хвилинку. Дасте хвилинку? Добре. Зараз будемо молитися. <laughs> Вона вірила в ісцілення. З Москви, вона в Москві в церкві пастора, як його? Американець, пастор Рік Реннер. І він каже, цікава історія з нею була. Вона була хвора такою досить серйозною хворобою, але на початковій стадії можна було б ще її лікувати. Вона могла би далі, пролікувавшись, вижити. Але вона вирішила йти таким, як би сказати, радикальним шляхом, Бог мене оздоровить. Вона робила все правильно, вона і сповідувала, вона говорила правильні слова, її всі підбадьорювали, підтримували. Але в кінцевому результаті вона померла. І було велике розчарування зі сторони тих людей, які були в цей процес, якби залучені, так. І задавали всі потім питання, чому? Вона стояла твердо, вона ісповідувала, вона брала себе в руки, вона робила, і вона померла. Чому так сталося? Що тоді треба ще робити? І от питання.
І цей чоловік, і Рік Реннер, пам'ятаю, сказав одну таку цікаву річ. Він сказав, що вона могла б жити, якби її мудрі люди зразу правильно наставили. Вона могла б звернутися до лікаря, їй б зробили необхідні процедури, вона була б здорова. Но оскільки її переконанням слово не пробуло це в тій сфері в її житті, но вона взяла це досить на такому рівні, тому що так правильно, тому що всі кажуть, і вона померла. Знаєте, так важливо, щоб ми поступали по мірі віри, по мірі сили, яку дає Бог. Тому що коли ми з того починаємо поступати, ми разом з Богом, і значить ми в перемозі. І значить Бог ми будемо давати нам благодать зростати. Тому каже, щоб ми не думали про себе більше, як там написано. Так? Є написано. Але скромно по мірі віри. Знаєте, нам легше жити буде, коли ми будемо думати про себе скромно. Бо ми себе інколи так робимо, що чуть ми не Бог. Ми будемо тримати, і нам здається, як ми відпустимо, земля впаде. Но земля, брати і сестра, не впаде. Земля буде існувати. Заспокійся, і сонце раном зійде, воно не в твоїй владі. Все, що Бог від тебе вимагає, це у межах твого переконання всередині. У межах того рівня, в якому ти є. Ти можеш в ньому завжди себе комфортно, захищено, благословенно почувати. І от, і що я мав ще сказати? Ага, <laughs> за Гедеона хотів сказати. І цей чоловік, Господь прийшов і каже, Бог з тобою, ангел прийшов, каже, муж сильний. Бог є з тобою. І розумієте, я б сказав, ну Бог зі мною, все. Це так в наших колах, особливо сучасної церкви, це так прийнято. Сказав, все, побіг. Ще не розібрався, що сказав, але вже побіг. І я скажу, що це так, це правда є. Слово має бути розчинене вірою. Бо в користі нерозчинене слово, що не принесе. Написано, що так і як їм, так і нам було благовістено Євангеліє, но не розчинили вірою. Сліпо за Мойсеєм топали, поки проблеми не прийшли. Прийшли проблеми назад в Єгипет. Чому? Не розчинили, не вникли в Писання, не вникли в вчення, не стало частини, воно не заволоділо їм, воно не прибуло в них. І що сталося? Гедеон каже, ні. Секунду. Якщо Бог зі мною, то ви розумієте, Бог нас не позбавив здорового глузду. Логіка присутня у вірі так само, як і в людей, які не вірять в Бога. Та сама логіка. Розумієте, логіка, принцип, це здоровий розум називається. Коли людина спроможна аналізувати і логічно мислити. Коли ти стаєш віруючим, Бог тебе не робить якимось безбашеним дурним, розумієте? Ти так само аналізуєш і мислиш тим самим розумом, який він хоче вживати, тільки. Ти мусиш відраховувати від чогось. В тебе мусить бути знову таки аргументація внутрішня, переконання глибоке, чому ти так робиш і чому ти так говориш і чому ти так дієш. Якщо ти цього не маєш, ти повинен шукати Бога і прибувати, щоб це було. Но це під шумок не вийде. Це під шумок не вийде. І Писання нам говорить, що Гедеон, чоловік, який не позбавлений здорового розсудку, він ж поміряв сили, він зрозумів.
Що мені так от просто піти, слухайте, це хорошо, Бог зі мною, але я хочу бути певним, що Бог є зі мною. В тому, чому я йду, в тому, що я роблю. Я хочу переконатися, що Бог насправді є зі мною. Ви знаєте, що основне питання в нашому житті справді, чи Бог в тій ситуації є за нас? Нема багато справді питань. Ти мусиш бути певним в одному, чи Бог за нас. Оце єдине питання, яке нас вдохновляє рухатися далі. Бо коли Бог за нас, то хто проти нас? Логічно? Це ж до логіки Павло пише, не для того, що ми просто пережили. Він хоче сказати, якщо Бог за тебе, то сам подумай, ти ж не дурний чоловік, тоді хто може бути проти тебе? Оце основне питання, в якому ми хочемо завжди справді десь підсвідомо переконатися. Чи то, що я роблю, говорю, навіть молюся, чи в тому є зі мною Бог. Ви знаєте, я пам'ятаю, у мене була така ситуація. Я молився, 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 посвящався, читав, молився, бо хотів змін. І вони добре мають бажання. Але в мене прийшла така криза була в житті, що я просто не міг зрозуміти, Бог, ти взагалі де? Таке враження, що я в автономному режимі. Розумієте, я сам по собі автономна Кримська республіка. А уряд там, на небесах. І я таке почуття, що я просто щось правильне роблю. Основного при всім тім правильності не достає якби головного козиря в моєму житті, головного аргументу. Я чую, що я якось би хотілося, що ти, Богу, взагалі про це думаєш? Оту про всю мою ту роботу, правильність і то все. Що ти про то думаєш? І знаєте, я почав справді шукати Бога. Я казав: Бог, тепер я хочу знати. Мені байдуже все те, що я роблю, всі свої плани, це. Я хочу знати, ти взагалі в тому є? Ти взагалі зі мною в тому? Ти взагалі бачиш, що тобі це цікаво, Господь? Чи це просто моя така правильність? Я з Біблії знаю, що я маю це робити, це, я це все роблю, якісь плани планую. І знаєте, я так молився, що аж одній сестрі Дух Святий побудив на одному служінні. У нас це рідко буває. <laughs> Підійти до пастора і пророкувати під час служіння. Ну вона стала. І я молився. Вона зараз в Ізраїлі, Віта Міщерякова. І я стояв в кінці за пультом тоді, я пам'ятаю, це ще на старому приміщенні було. Я стояв за пультом. І я думав, Бог... А, були тоді американці, згадав. І ті американці, вони теж ходили, пророкували по залі. Я казав: Бог, скажи мені, скажи мені, хай підійде до мене, скажи, я сидів за пультом, скажи мені, Господь, я так нуждаюсь, ти бачиш моє серце. От сусіду сказав, підійшов якесь пророцтво тому, а мене минуло. Я стояв такий, як будто от Бог дійсно, видно, то все, що я роблю, і те все, ніякого сенсу немає. І ви знаєте, що цікаво? Бог підняв ту сестру, вона благословенна сестра, я то пророцтво на все життя запам'ятаю. У мене в житті, може, пару таких Яскравих моментів, коли я точно знаю, що це був Бог. Все інше можна думати, але це був Бог. Чи не горіло нам серце, коли Він говорив до нас? І я чув, що серце моє пламеніло, Бог огнем охопив мене. Вона вже йшла до мене, а моє серце горіло. Я бачив, вона йде, і чим вона ближче підходить, я чую таке засвідчення Духа. Прямо Бог мене охопив в досконалий стан, без сумнівів, без цього. І я чую із уст в серце прямо. І я стою, і він як писав мені на серці, огненими буквами на плотяних скрижалях серцях. І це, що вона сказала, Бог через неї сказав. Розумієте, це так мене вімкнуло, я готовий гори переставити заради того. Мені байдуже ціна, мені байдуже, якою ціною це буду робити, скільки прийдеться затратити посвячення. Я просто знав, коли Бог за мене, хто проти мене. Нічого не боїшся. Гори переставиш. Хтось сказав, дайте мені точку опори, я весь світ. Хто це сказав? Так, я весь світ переверну. І от ця точка опори, оцей відлік, з якого ти логічно починаєш справді рахувати. Ага, якщо Бог за нас, тоді хто проти нас? Тепер скажу, чи за нас Бог? Бог за нас. Чи ти впевнений, що Бог за нас? Запевнися. Обов'язково запевнися, що Він за тебе. Він справді за тебе. Але тільки тому, що ти це в голові десь носиш, коли приходить ситуація, якщо це не застало тебе твоїм досвідом і переконанням, тобі дуже важко в такій ситуації бути певним і воювати далі. І от сказав Гедеон. Що Гедеон сказав? Якщо зі мною Бог, чому так все, вибачте, фігово? <laughs> Чому таке фігове дерево? Одні фіги торчать. Чому? Якщо зі мною справді Бог. Чому? Розумієте, логічно мислити, якщо з людиною Бог, то якось це в житті має себе що? Проявляти, правда? Бо слова «з нами Бог» і фашисти кричали, правда? У них навіть на бляхах було написано, так? З нами Бог. Це якось має відчутно бути. Знаєте, чому Ісус був успішний? Бо з ним був Бог. Бо за ним стояв Бог. Це не то, що він ніби не стоїть за нами. Це означає, що ми повинні в тому завжди утверджуватися глибоко, що я не сам, я йду разом з ним. І от що сталося. Він сказав, якщо так справді, хай буде так, тоді добре. А якщо ні, то пізніше навпаки, ви пам'ятаєте ту історію. І коли цей чоловік до кінця був переконаний, він зробив, що мав зробити. Розумієте, що нам часто треба? Ми дергаємося, біжимо назад, тікаємо, не знаємо, що робити, біжимо, кажемо, що віримо, не віримо. Нам потрібно пробути в Його слові. Нам потрібно розібратися, вникнути в вчення і в себе. Так поступаючи, спасемо себе і тих, хто нас слухає.
І, ви знаєте, без того ми не пробіжимо цей етап, просто під шумок. Ми повинні кожен свідомо. Вчора була молитва, я так хотів. Саш, ти коли ту молитву вів, пастор Олександр з Нового покоління, якесь особливе помазання зійшло. Я не знаю, може ви відчули взагалі вчора на молитві? А, от я то саме. Якась така, знаєте, надприродня Божа присутність і влада. Треба на молитву брати ходити. <laughs> Хоча він найбільше ходить. Якась, знаєте, надприроднє затвердження. От ти стоїш і ти чуєш, люди почали хлопати, я чую, що це не просто, ну, нормально і так хлопати, а це якась надприродня сила Божа, присутність, печать. Да, це я помазав, це моє, і так і буде. І мене так утішило, я йшов додому і думаю, все нормально буде. <laughs> Алілуя. І нам отаких запевнень, не в тому, що ми шукаємо цей, нам такого, знаєте, правдивості тої, такої натуральності, щирості перед Богом сьогодні часом не достає. Багато механічності, технічності, молишся за то, а ти літаєш головою, кажеш, що того хочеш, а справді не хочеш. Іншими словами, як хтось сказав, як велико твоє желання. Як велико твоє желання. Воно може бути маленьке, але правдиве. Розумієте? Ти можеш з маленького молитися, але бути до нього молитися справді. Чому написано про таємничість поста, таємничість молитви? Я вже закінчу, я забрав часу забагато. Таємничість поста, таємничість молитви і таємничість пожертвування. Ви не задумувалися, для чого це написано? Напевно, задумувалися і знаєте. Але я нагадаю. Це найкраща ревізія нашої віри і щирості, і правдивості. Ти ніколи не провіриш себе, чи ти у вірі, коли на тих питаннях не розберешся, коли ти жертвуєш, коли ти молишся і коли ти постишся. Знаєте, людина привикла, хоче нагороду отримати. Всі ми шукаємо нагороди, і це нормально. І Біблія каже, навіть коли ми Бога шукаємо, для чого? Він, тих, хто його шукає, він що? Дає нагороду. Це нам Бог поклав в серце. Це неправильно, коли ти шукаєш Бога і нагороди не чекаєш. Це природнє бажання отримати нагороду за свої зусилля пошуку Бога. Але от чим питання. Павло писав, дослідіть себе, чи ви в вірі. А як себе дослідити можна? А от навіть подумаймо, коли ми жертвуємо. Чому говориться про таємничість? Не тому, що хтось побачить чи не побачить. Чи я передбачаю цей момент, щоб хтось побачив? Вон в чому таємничість кімнати. Це не тому, що хтось побачив. Може не побачити, це нічого не значить. Но чи я думаю в цей час, щоб мене хтось побачив? Коли я молюся? Чи я це роблю під шумок, щоб побачити, бо так всі, я мушу щось зробити. Чи я справді скажу йому в тайні? Тобто таємничість передбачає, що я буду розраховувати на те, що Бог це зауважить.
Розумієте? Тоді ви в вірі. Коли ви готові це зробити так, що вам байдуже, хто дивиться чи не дивиться, а щоб це зауважив Бог, тоді ви в вірі. Амінь. Коли ви жертвуєте, я скажу, деколи більше віри не пожертвувати, ніж жертвувати. У мене був такий урок, от приходить пожертвування, але так робив проповідник проповідь, що він так вистроїв, що якщо ти не дасть гроші, ти взагалі себе чуєш повним ідіотом, вибачте за слово. Я себе почував так, я думаю, треба хоч щось дати. Я би не давав в тому випадку, у мене навіть не було, думаю, це якось. Але я якось так спрацювало, воно, пам'ятаю, це було на одній конференції. Це було дуже так, знаєте, що покажи свої гроші, оті всі нюанси, ті всі штуки, які роблять той ефект толпи, натовпу, маніпуляції, давай ми то зробимо. Може і не завжди, але для мене, я себе так почував, я не мав що показати, я ж не мав там якусь витягнути гривню, свої гроші. І так себе почував по-дурному просто, як будто на мене, мені здавалося, весь зал на мене дивився, а справді нікого мало не було, ну, той страх внутрішній, той дискомфорт. Розумієте, і це все складає часом наше життя з таких страхів, з таких маніпуляцій часто, з таких тих. І ми повинні інколи стати собі чесно сказати: Бог, ти де тут взагалі? Взагалі, на що я це роблю? На що я це співаю, молюся, жертвую? Бо коли ми так робимо, ми будемо неймовірно щасливі. Коли ми збережемо таємничість кімнати в тих питаннях, ми будемо в вірі. І Бог буде реагувати на наші жертви дуже могутньо. Так, як реагував на жертви тих, хто їх приносив. Амінь. І я вже закінчив. Тому я навіть не думаю, що щось ми сьогодні повинні так особливо, значить, напружитися, але навпаки, ми повинні стати перед Богом. Ми повинні зараз молитися. Ми будемо молитися за нашу країну. І ми повинні взивати до Нього. Розумієте, забудьте за того, хто поряд біля вас. Говоріть в його вушко, він побачить. Думайте про нього і моліться до нього. Не моліться на проблему, не думайте про проблему, не думайте про ситуацію. Моліться зараз до нього. Він відповість на нашу молитву. Амінь. Давайте ми встанемо.